Скільки Україні реально потрібно газу для того, аби пройти цю зиму?
Дивіться, перше, все, що стосується буріння, однозначно я підтримую, і це зайвий, от просто, ну я вам швидко арифметику наведу, оця свердловина, яку У Г В запустила, вона в рік дає приблизно сто тридцять мільйонів е, кубів. сто, ладно, я помилився трошки, сто. десять таких свердловин – це один мільярд кубів газу за рік в балансі України. Нам не вистачає, в принципі, в балансі е, десь три-чотири мільярди, враховуючи сьогоднішнє споживання. Ми його докупаємо. Тобто, до чого я веду? Якби Нафтогаз на чолі з гіперменеджерами Коболєвим, Вітренком, які провалили просто видобуток, просто провалили. Вони не займалися видобутком, вони займалися торгівлею і балаканиною, піаром. Чернишов треба віддати належне по видобутку, він е, там хорошу тенденцію, там багато інших претензій, але по видобутку він не провалив. Але те, що треба Нафтогазу робити, це бурити і видобувати газ. Це і є енергонезалежність, енергобезпека нашої країни. Тому тут плюс за цю свердловину. Стосовно запасів, вісім з половиною на сьогодні. Припустимо, нам треба вийти, щоб, як в минулому році, на початок опалювального сезону, а це жовтень, на тринадцять мільйонів кубів. Тобто не вистачає чотири з половиною мільйони кубів. Якщо закачувати по п'ятдесят мільйонів, ой, мільярд, вибачте, чотири з половиною мільярд. Якщо закачувати по п'ятдесят мільйонів за добу, а це дійсно так, вони закачують імпортованого значною мірою і в нашого українського, то в місяць вони закачають півтора мільярди. Тобто, щоб чотири з половиною досягнути, треба, не збавляючи цей темп, три місяці тютелька в тютельку, а це ми рахуємо серпень, вересень, жовтень. От прямо ми, ми прямо під зав'язку максимум, що ми можемо отримати, це минулорічні запаси. Якщо у нас вистачить грошей на купівлю імпортного газу, бо він цього літа значно дорожчий, ніж минулого літа. Якби минулого літа він коштував тоді три. Зараз він десь під тисячу, там уже ринкова ціна спотова, але вони купують Нафтогаз по сімсот-вісімсот там умовно, да?
Є різниця, розумієте? Тобто все все рівно неправильне управлінське рішення, цей піар балаканина випливає в одне.
Колосально.
Хтось за це має заплатити. В даному випадку бюджет буде допомагати «Нафтогазу», і, я думаю, зовнішні партнери будуть максимально, що ми будемо просити, щоб вони допомагали «Нафтогазу». Тобто до чого я веду? Катастрофи ніякої я не бачу, але йдуть вони, там особливо похвалитися нема чим. НАК «Нафтогаз» просто мусить е, надолужити і виправити помилку всіх керівників всіх попередніх періодів. Це його така місія. Хай виправляє, я ж не проти. Нас з вами ключове і народ України цікавить одне. Чи є ризик підвищення ціни на газ для населення і тарифах на тепло. Ну і відповідно там на гарячу воду, там де є. Я казав десять разів, одинадцятий можу повторити. Не вірю я, що закон можна змінити, цей мораторій. А друге, сама наявність газу. Ну тут буде залежати в першу чергу від зовнішнього фактору, від ворожого військового впливу, тиску, ракетними і так далі. Це, безумовно, великий ризик такий є.
Зафіксували. Щиро дякую вам за ваш досвід, яким ви ділитеся разом із нами, за ваш фаховий підхід до нашої розмови.
Дякую.
Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщина», міністр з питань житлово-комунального господарства України у дві тисячі сьомому — десятих роках. Олексію Юрійовичу, бережіть себе, тихої ночі і до зустрічі у Новини Лайв.
Все, дякую. До побачення.